Олеже, Майдан Незалежності наразі стоїть, людей з кожною хвилиною стає все більше, люди постійно під'їжджають. Але, мабуть, одне, одна з головних подій, яка відбувалася сьогодні ввечері, це Майдан прощався зі загиблими, які а, сьогодні були застрелені на вулиці Інститутській і цілий день перебували у шпиталі готелю України, в якому ми наразі знаходимося. А, людей, що загинули, їх пронесли від готелю «Україна» по вулиці Інститутській а, через Майдан. А, і багатотисячний натовп запалив ліхтарики на своїх мобільних телефонах, аби привітати цих людей і виразити свою шану, повагу до них. І як це було, я прошу показати. десять секунд, даже меньше. З кожною, з кожною секунд, з кожною секундою барикади стають все вищими і їх стає все більше. Тут підвозять дуже багато автомобільних покришок, їх завозять навіть великими фурами. І от була одна фура з цеглою а, та цими покришками, її зустріч, її проводжали аплодисментами, їм кричали слава, кричали «Слава Україні!». І от хочу а, сказати про те, що от вони барикади, вони стали, от, обов'язково йдуть у декілька шарів по, всі, по всіх вулицях, по всіх під'їздах до Майдану. І от що змінилося саме в емоціях людей вранці, це було, ну, було дуже багато розпачу на, на обличчях, дуже багато тривоги. А, але тут, але зараз от можна бачити, як люди дуже сильно радіють один одному, коли знаходять людей, за яких сильно переживали, за яких, можливо, молилися, можливо, загубили когось. А, І ми залишаємося, залишаємося на Майдані. Будьте сильними, будьте мужніми і бережіть себе. Олеже.
Наталю, хотілося б дізнатися про таку річ. А, наскільки зараз далеко а, протиборчі сторони одне від одного? Наскільки зараз від Майдану а, відстали або відійшли а, військові? Бо вранці там було, було досить гаряче.
Я зрозуміла, Олеже, тут просто є такий нюанс, що оскільки барикад на кожній вулиці, їх по декілька, через це не можна підійти і подивитися, наскільки далеко зараз, зараз велика кількість, велика кількість беркутівців та міліціонерів. Але є такий нюанс. От ми а, буквально декілька хвилин тому, а, коли підходили сюди, нам сказали, що от ми, приміром, знаходимося у готелі, готелі «Україна». А, одній кімнат з нашого, нашого готелю буквально тільки що прострілили вікно. Тут, окрім а, явної загрози для всього Майдану, з усіх боків є все-таки невидима загроза, яку не можна побачити, все-таки працюють снайпери. І а, навіть оця позиція тут, вона не є безпечною.
Дякую. Наталія Нагорна з центру міста, з Майдану Незалежності, відслідковує ситуацію, яка відбувається а, в ці хвилини.